Прибулі на сесію районної ради депутати чекали своїх колег сорок п'ять хвилин. Але депутати від Партії регіонів так і не з'явилися на сесію Овідіопольської районної ради. Кожен з них був особисто поінформований про день і час проведення сесії. Всі вони знали про важливість питань, які були винесені на порядок денний сесії, і все ж вирішили бойкотувати роботу районної ради. Через це сесія не мала юридичної спроможності приймати рішення. Серед питань порядку денного були фінансування закладів освіти, медицини, надання допомоги малозабезпеченим верствам населення, сім'ям і родинам військових, які знаходяться в зоні бойових дій на сході України. Ситуація, яка склалася в районній раді, викликає серйозні занепокоєння, і на цьому наголосив голова районної ради Володимир Володимирович Шершенецький.
Я розумію, що посада голови районної ради – це посада політична, і в нас на сьогодні тридцять дев'ять депутатів, і з кожним треба знаходити спільну мову. І я весь цей час, знаючи, у нас ангелів тут немає, ідеальних людей немає, у кожного є свої плюси і мінуси, є свої переваги і недоліки, але я старався бачити в кожному депутаті тільки позитив і тільки плюси. Ну, мабуть, я із цією задачею не справився. Але що ми будемо робити далі? Значить, ви знаєте, що останні сесії, да, практично всі останні сесії, у нас кворум був двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять чотири. І дівчата з апарату завжди обдзвонюють депутатів районної ради, запрошують на комісії і на сесії. Бачачи таку ситуацію, я після них кожному особисто телефонував, узнавав, просив, ублажав і так далі. От мене останні два дні пішло, я нічим не займався. Ось, ось список, і тут черкано, перечеркано з кожним особисто. Значить, по моїм підрахункам повинно було, було бути двадцять сім депутатів. І ще на вчора двадцять чотири, двадцять чотири мені пообіцяли, що вони будуть на сесії. Хтось на рибалці був позавчора, сказав, що приїде. Наші директори шкіл Біленко, Загороднюк, да, ми будемо.
Солтик Сергій Михайлович, да, я буду. Почалося вчора з п'яти часов вечора. У одного зуб заболів, в іншої сердечний приступ, третя трубку не бере, четвертий теж трубку не бере. Гуляєв приїхав, побачив, що кворум з ним збирається двадцять один голос, двадцять один депутат. Розвернувся, побіг в суд на п'ятнадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять хвилин вже пройшло. Я розумію, що у нас дуже складний склад депутатського корпусу. І вина, мабуть, не в кожному з нас, а в тому, що така система була пропорційно змішана, да? Мажоритарна. До мажоритарників питань нема, хоча до них теж. Але люди, які прийшли по пропорційним спискам від партій, ну, м'яко кажучи, не виконують свої обов'язки. Якщо проаналізувати, кого сьогодні немає, до Політі питань немає. Політі зателефонував, він е, в службовій командировці в Італії. Сказав, я підтримую на слідуючій сесії буду. Але конфлікт у мене виник з Владиславом Юрійовичем Плішивцевим. Ну, навіть не конфлікт, це був повод для конфлікту. Якщо ви дивилися порядок денний, три перших питання, ви знаєте, що кожного року, в кінці року ми визначаємо почесних громадян Овідіопольського району. Було подано дві кандидатури. Донецька сільська рада подала Кумпана Михайла Юрійовича, до речі, і Крутюк подав, і Крутюка Івана Івановича сьогодні немає. Таїровська селищна рада подала Сачкова. І на спільному засід... на майновій комісії Козир подав пропозицію Колісниченка Євгена, Євгенія Анатолійовича. Двох посмертно, одного прижиттєво. Абсолютно достойні люди. Владислав Юрійович мені зателефонував, що він проти Сачкова. Питань немає. Кожен депутат, у нас демократія абсолютно, кожен депутат має право тут, в сесійному залі, або на комісіях, або на спільній комісії, або в президії, заявити свою позицію, сказати, я проти Сачкова. От він недостойний цього звання. Питань немає. Все сприймається. Поставили на голосування, за Сачкова б не проголосував. Хоча я так не вважаю, що він недостойний. Але Крім цих трьох питань, у нас ще дуже важливі питання. Це внесення змін до програм і внесення змін до бюджету Овідіопольського району. А бюджет Овідіопольського району – це фінансування зарплати вчителів, медпрацівників, працівників культури. Це соцвиплати, те, що з державного бюджету надійшли. Ми вносимо зміни до програми по фінансуванню е, воїнів, які знаходяться в АТО. У нас їх скільки там? дев'яносто п'ять, не вистачає коштів. І можна було прийти і проголосувати проти, наприклад, Сачкова, якщо комусь Сачков не нравиться, або Іванов. Але якщо, але я вважаю, що це неправильно, коли депутат не приходить і зриває сесію, і зриває фінансування таких важливих питань.
В ході обміну думками присутні депутати різко засудили поведінку своїх колег із Партії регіонів, заявивши про неприпустимість подібних випадків. Всі спірні питання мають вирішуватися у сесійній залі. Згідно рішення голови районної ради, наступна сесія Овідіопольської районної ради відбудеться наприкінці листопада.